Який стоїть тут. Ми його усі у Трускавці називаємо бус допомоги. Але вже трішки його лякаємось, правда? Бо насправді, мені здається, вона вже нікуди не може їздити, ця машина, цей автомобіль. І сьогодні вкотре ми з вами зібралися задля гарної мети, для того, щоб відновити рейси добра на схід України. Ми можемо зараз оплесками, дуже великими оплесками подякувати Тарасу Лужецькому за те, що з 2014 року ця людина показує приклад незламності, ця людина показує приклад сталі, так? Ця людина з 2014 року з різними волонтерами їздить на схід України до наших ангелів на землі, до наших Збройних сил України. Тому, окрім великого праздника, ми сьогодні ще святкуємо День захисників і захисниць України. Оплески для них! Ми не просто так їх називаємо ангели на землі, бо ми відчули їхню турботу, їхні крила, які тримають нам небо. Попри те, ми ще сьогодні святкуємо День територіальної оборони. Таке більше невідоме свято, але є. І є ті люди, які в територіальній обороні в багатьох містах України відстояли нашу державу і будуть робити це завжди. Хочеться, щоб кожен з нас зрозумів сьогоднішню мету, долучився донатом, бо, як то кажуть, по нитці і сорочка бідному, а сьогодні у нас по гривні і буде новий бус допомоги. Я думаю, що й дуже багато допомоги для наших воїнів, бо ми собі поставили величезну мету. Ну і хочеться, щоб вже підготувалися відкрити нашу вечірню програму наші енерджайзери, Енерджі Студіо. Якщо ви мене чуєте, то ви вже маєте бути готові. І це для того, щоб показати, що ми незламні, що ми, якщо треба,
Почекай, а що там почало качати? Чш, помовч, не хотів пропустити початок. Лови мелодію так, як я ловлю, так, як я люблю, так, як ніби всі. А ти чому ти очима бень, барабень, проганяй лінь, літо качай, як слід уночі. Або днем хочеш, підійдем ближче в центр, погляди заберем. Бери себе в руки, не клич звуку, суку, ти зі мною. Ось знаки, є траки, без матів, тише праці, без батлу, тільки танчики, танці. Тепер давай танцюй. Що бентеж тебе? Давай танцюй. Та не стійте вже.
Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! То є те, від чого без тями, по-доброму не придирайся словами. Та медицина права, то є те, від чого не болить голова. Ну та виходь і запали іскрою, так, щоб захотіли всі з тобою. Покажи но себе, зірви голова, зірви овації, рви їх навпіл. В цьому ділі ти просто монстр, в цьому ділі кожен рух то є просто космос. Просто космос, і температура росте. Тепер давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! Давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! Частіше і ще.
Вітаємо, вітаємо оплесками шаленими Енерджі Студіо, керівник Мельникович Марина. І це були ті танці, які приведуть нас до перемоги. Подивіться, яка в нас.